Вітаю вас на каналі Tachki prodazh. Наш Nissan Qashqai вже в продажі. Машинка з Німеччини. Вона вже розмитнена, сертифікована, повністю має повний пакет документів для постановки на облік на нового власника. Машинка має 1,5-літровий дизельний двигун, хороший, надійний, економічний, ресурсний, головне дешеве в обслуговуванні. Має 123 тисячі чесного, перевіреного оригінального пробігу. Машинка абсолютно вся в оригінальній фарбі і має хорошу комплектацію. Зараз оглянемо її детальніше, пройдусь товщиноміром, підключу комп'ютер, покажу сервісну історію. У нас є проплачений звіт Car Vertical, також є німецькі тюфи, сервісна книжка. Ну і оглянемо в загальному даний автомобіль. Додивіться це відео до кінця і переконайтеся в моїх словах. Оглянемо даний автомобіль детальніше. Також зверну увагу, що вона на хром-пакеті. Для Qashqai це доволі рідко. Бачимо накладки на протитуманні фари з хрому, накладки на ручки, накладки хромовані на двері, ну і накладка ззаду на бампері. Машина на гарній зимовій гумі. Ось можемо бачити на оригінальних 16 титанових дисках. Оптика лінзована, також оригінальна, не запотіває, без сколів, без тріщин. Ось так вона виглядає. Лобове скло в автомобілі також оригінальне. Бачимо, 11 рік. Панорама в ідеальному стані, також без тріщин, без сколів. По кузову машинка ну дуже рівненька. По ходовій також нічого не стукає. Ззаду оптика також оригінальна. Машинка має форкоп. Ось така гарна хромована накладочка оригінальна. Камера заднього виду. Машинка вся в зазорах. Гума повсюди однакова. Ось такі хромовані ручечки. Ось так вони просто виблискують на сонечку. Дуже додає вигляду ця комплектація. Ось бачимо, ніяких царапин, м'ятин, сколів немає, машинка рівненька. Кузов в дуже гарному збереженому стані. Оглядаємо товщиноміром. Традиційно почнемо з капота. 130, 130, 105. Бачимо також, що показує цинк. Автомобілі ці оцинковані. Крило 120. Крило в оригінальній, двері водія також, двері пасажира. Також бачимо все в оригіналі. Заднє ліве крило також повністю в рідній фарбі.
Ось. Все в оригіналі. Дах, бананчики. Все в рідній фарбі. Частина кришки багажника також в рідній. Сама кришка. 120, 124 в оригіналі. Заднє праве крило. Двері пасажира ззаду. Двері пасажира спереду. Ось бачимо і переднє крило також в оригінальній фарбі. Автомобіль абсолютно весь в оригінальній фарбі. Тепер вам покажу підтвердження пробігу. Даний автомобіль має сервісну книжку. Ось бачимо, що VIN-код, все це його книжка. Регулярне сервісне обслуговування. 15 рік, 61 тисяча кілометрів. Маємо також німецький техогляд. TÜV. Ось бачимо VIN-код і пробіг 118 тисяч. Це було 9.02.22. До речі, зразу покажу вам VIN-код, можете собі його звіряти. Ось так. Ну і ще в нас є додатково звіт Car Vertical. Хто знає, що за програма. Дуже класно перевіряти автомобілі. Ось бачимо так само цей VIN-код. Вона має в 2017 році мала 83 тисячі. Ну і останній техогляд підтягнуло 118. І також по машині не знайдено записів про пошкодження. Тобто автомобіль має 123 тисячі оригінального пробігу, повністю підтвердженого техоглядами, звітом Car Vertical і сервісною книжкою. Тепер оглянемо з вами салон, його стан і комплектацію. Практичний темний колір, сидіння водія повністю в оригіналі, оригінальне також шкіряне кермо, панорама. Дуже гарно з нею. Панорама достає до пасажирів ззаду, підлокітник ззаду. Бачимо збережені сидіння пасажирів. Також в дуже гарному стані. Ось такий підлокітничок ось тут. Карти також в гарному збереженому стані. Великий багажний відділ. Шторка також на місці. Ось ця пластмасова штука, вона трошки портить вигляд автомобіля, але під нею абсолютно збережений оригінальний полік, просто як новенький. При бажанні, хто буде купувати цей автомобіль, можна це викинути, але от під ним просто оригінальний, як новенький багажний відділ, дуже збережений. Практично, але не дуже гарно. Так, тут у нас аптечка, компресор, спеціальна рідина для заливання в колесо, якщо пробили, жилеточка, крючечки, є трикутничок, машинка комплектна. Так, ідемо тепер дивитись комплектацію. В комплектації у нас хром ручки, всі склопіднімачі, Електрорегулювання, складання зеркал, система стабілізації ESP, датчик світла, шкіряне мультикермо, сенсор дощу, ну, панорама, це також комплектація, шкіряний підлокітник, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер працює, навігація сенсорна з камерою заднього виду. Ось така комплектація гарна в даного автомобіля. Зараз запущу і ще оглянемо двигун. Що, запускаємо двигун. Двигун запускається чудово. Ось бачимо пробіг. До речі, машинка пригнана своїм ходом, проїхала більше 2000 км. Абсолютно ніяких помилок немає. Бачимо, навігація працює. Камерка заднього виду також. Все працює. Двохзонний клімат, кондиціонер включається. Зразу чути, йде нагрузка на двигун. Ось бачите, обороти скачуть, тобто компресор запускається. Також підключив вам лаунж. Ось читаю автомобіль. Ой, до речі, останній блок. По автомобілю абсолютно ніяких активних помилок на даний момент немає. Автомобіль зараз технічно повністю справний. Йдемо, також подивимось підкапотний простір. А ось і двигун. Працює гарно, рівно, як і повинен працювати на такому пробізі. Ніякі гаєчки капота не кручені, крила також не фарбовані. Фари ось оригінальні. Тут так само бачимо дата виготовлення, 11 рік, 6 місяць. Так само тут нічого абсолютно не кручено. Всі рідини в нормі, гальмівна, антифриз. Антифриз гарного кольору, ніяких посторонніх домішок в ньому немає. Ось так виглядає підкапотний простір в даному автомобілі. Все працює чудово, машинка технічно класна. Якщо вас цікавить даний автомобіль, то телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Таких варіантів на авторинках України мало. Чесно, і в Європі їх також знайти нелегко з такими пробігами і в такому стані кузова. Машинка дійсно варта уваги. Можливо, потрібна якась більш детальна інформація, також телефонуйте, з радістю вам надамо. І всім хочемо побажати вдалих покупок, щоб ваші машини приносили вам тільки позитивні емоції.